Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, що на Черкащині, в сім'ї кріпаків у багатодітній родині. Дитинство майбутній поет провів у рідному селі та селі Кирилівка, яким володів генерал-лейтенант Василь Енгельгард. Грамоти Тарас навчився, коли вступив на службу до місцевого дяка, вчителя Павла Рубана. Потім його забирають в прислугу до поміщика Енгельгарда. Енгельгард помітив його пристрасть до живопису і, бажаючи мати придворного художника, поміщик відправив юного Шевченка на навчання. тисяча вісімсот тридцять першого року Енгельгард переїхав до Санкт-Петербурга, де Шевченко зміг продовжити навчатись малювати та почав писати перші твори. В Петербурзі Тарас познайомився з художниками Карлом Брюловим та Василем Жуковським, які помітили неабиякий хист молодого хлопця. Художники провели благодійний аукціон, завдяки якому Тараса Шевченка було викуплено з кріпацтва у віці двадцять чотири роки. У тисяча вісімсот тридцять восьмому – тисяча вісімсот сорок третьому роках Шевченко навчався в Петербурзькій академії мистецтв, багато малював, створив рукопис своєї майбутньої збірки «Кобзар». Після закінчення академії тисяча вісімсот сорок четвертого року майбутній письменник повернувся до України. В Україні, приїхавши до Києва, він влаштувався на роботу в тимчасову комісію з питань розгляду старих актів. тисяча вісімсот сорок шостого року Шевченко вступив до Кирило-Мефодіївського братства. За вірші збірки «Три літа» Тарас Шевченко був заарештований та відправлений на заслання служити солдатом. На засланнях Тарас Шевченко провів десять років, продовжуючи писати та малювати попри сувору заборону. Після звільнення поетові було заборонено їхати до України. Лише тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року він зміг нарешті приїхати на батьківщину, де його знову заарештували. тисяча вісімсот шістдесятого року вийшла остання збірка Шевченка «І виріс я на чужині». десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тарас Шевченко помер у Петербурзі, далеко від рідної землі. Похований був на Смоленському кладовищі, згодом, як і було вказано в його заповіті, прах поета був перевезений до України та перепохований на Чернечій горі, біля Канева на Черкащині.